Державно-приватна структура сфери охорони здоров'я Польщі змінила ставлення вінницьких медиків до реформ. В братньому Кельце вони побували в дитячій лікарні та шпиталі для обслуговування дорослих. Обидва заклади мають статус обласних і надають населенню спеціалізовані послуги, в той час як поліклініки та центри медичної допомоги первинного і вторинного рівня передані в приватні руки. Муніципалітет відповідає лише за профілактичні програми, вакцинацію, проведення епідеміологічних досліджень. Фінансування лікарень проводить Національний фонд здоров'я. До нього кожен працюючий поляк щомісяця відраховує тринадцять відсотків від своєї зарплати.
І приватні заклади, вони також мають право претендувати на кошти Національного фонду здоров'я. І ось тут для населення немає значення, яка структура надає послуги, чи приватна, чи державна. А зачасту приватні медичні заклади можуть запропонувати кращий рівень медичного обладнання, тому левову частину послуг надають саме приватні структури.
Польські управлінці прогрес в реформуванні своєї медичної сфери теж відзначають, але зізнаються, воно триває вже більше десяти років і проходить доволі болісно. Не вдається ще викоренити корупцію, ліквідувати черги до вузьких спеціалістів, багаторазові записи до різних клінік. Сусіди по Європейському Союзу допомагають польським лікарям і консультативно, і фінансово. За останні чотири роки в охорону здоров'я Свентокшиського воєводства влилось більш як п'ятдесят мільйонів євро.
На основании новых зданий, операционных залов, тоже на оборудование tej медицинских предложений, которые у нас здесь. Я занимаюсь здоровьем. У нас в области шесть областных больниц, станция скорой помощи, станция рехабилитации, такая, которая занимается медициной, связанной с промышленностью.
Про такі перспективи вінницькі лікарі можуть тільки мріяти і по-доброму заздрити своїм польським колегам, зітхає голова обласної асоціації медиків Руслана Харковенко. Але їздити до них і в реальних умовах розбиратись в реформах просто необхідно. Новації всліпу породжують непотрібні страхи і гальмують процес. В громадській організації намірились з ними боротись, відкрити доступ медикам Вінниччини до закордонних напрацювань, влаштовуючи стажування.